Це до Кирила не походив.
Ах, сучка.
Диви, яке має пузо. Ну норм. Як вам, сучка?
Лазила я, значить, десь на мусорці. Отака я була дитина в дитинстві. Ну, я ще не ходила в школу, давайте так. Це ще я навіть не ходила, напевно, в садочок. Я от десь лазила на мусорці, знайшла лампу, лампочку. Розбила її, бо всередині побачила маленьку лампочку. Розбила, дістала ту лампу і така: мені треба засунути це в рот. Я засовую це в рот і така, і ковтаю. І я стою така, а я вмру чи ні? <laughs> Ну, я вмру чи ні, блядь? Все закінчилось тим, що я просто ходила часто какать і дивилась, чи не викакала я цю лампочку, і я викакала реально просто цілу маленьку лампочку.
Хетчбек, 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 хетчбек Мерседес А класу. Порівняно
Вау. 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 Хуєсь, ніхуя себе. Скачать кліп. Коньячок завжди був смачненький, прикольний, з кікакілкою, з пепсікілкою, нормально, але він вбиває потім. Він отакий, що ти його п'єш, тобі наче смачно, а потім проходить декілька годин, і ти такий.
В GeoGuessr? Ні, бо в мене з GeoGuessr була ще гірша вчителька, яка мене грудьми прижимала в коридорі по сходах і казала: "Хто вчора в ВКонтакті сидів о 12 годині? Зараз підеш розказувати параграф!" Тому я погано знаю географію. Тому в GeoGuessr ми не підемо, бо я не хочу позоритися.
Я не їжу нікуди.
У якому році була ухвалена Конституція України?
92-й. Ні, стривайте, ухвалена. Ну, 92-й, да, в 92-му. Тут нема 93-го.
Пизда, все. Коротше, давайте без цього. Мені здається, опозоримось зараз на весь інтернет. Такі тести я не хочу проходити в інтернеті, бо потім цей не зрозуміють люди. Давай ще. Я два питання провалив із двох.
Це найбільше озеро в
Давайте провалимо квіз. <laughs> Реально провалимо квіз.
Україні.
Озеро в Україні. Синевир, Синевир. Або Світязь. Але Синевир, Синевир. Ні, Світязь, Синевир, Синевир. Я лпух!
Ялпух.
Я не можу грати в цей квіз, він мене найобує.
Де народився Тарас Шевченко?
Тарас Шевченко в Канєві, Переяславі, в Моринці. Канів, Канів. Ні, стривайте, в Переяславі. Хто такий Тарас Шевченко? Другий Переяслав, Переяславі, в Переяславі, в Переяславі. Easy. Моринці!
Моринці.
Та блін, ну, Twitch — це клоунада. Давайте, як би грубо не казати, якщо дивишся нарізку, там просто постійно хуй, залупа, порно, очко, риганина, і всі жартують про це. Ну, це дефолт нарізок, тому що це викликає емоції. Якщо, типу, погортати будь-які нарізки, це або тема сексу, або тема пердіжа, лайна. Ну, і дуже рідко, коли прям такі моменти, які емоції дають. І це нормально, тому що поцілуй мене в соски.
А жарити сосиски на розпеченій сковородці, на олії чи на чому тобі? А скільки на одній стороні смажити? 10 хвилин на одній стороні смажити? А скільки сторін у сосиски є? Вона ж кругла, блядь. Як я определю? Ага. А їбать, а як определити реально? Там же ж кругла гніда. Скільки сторін? Коротше, ти будеш голодна сьогодні, давай, пока. Жінка моя італійську вчити ходить на італійську. Я телефон, блядь, єбучий її взяв, не можу налаштувати собі єбаний, блядь, Apple Cloud, чи що там, блядь, це Apple Watch, через те, що в неї телефон на італійський!
Гібончик, не роби як роля. В смысле?
Еклер 100 гривень. Гібончик, не роби як РОЛЯ.
Єбончик! В смысле не роби як роля? Єбончик, роби як роля! Єбончик! Роби як я! І будеш таким же успішним, таким же молодим.
А пахне як. Боже, я так люблю, як нові книжки пахнуть. Просто я не відкривала, і запах, типу, не вивітрився від книжки. Блін. От коли я буду лежати в комі, нехай мені. Якщо я буду лежати в комі, якщо, ну, нехай мені повітря подають з запахом книжки. Ах.
Отаке от у нас є.
Але в мене загадка, що там в цьому. А, там чищена риба, по-моєму, ошмётки риби сухої. Сухої. Ошмётки риби сухої.
І отаке.
Занюхує.
Даруєш запах орхідей, ніжні садову відкриваю, в задоволення поринаю, та красою чарую всіх.
Показують, як керувати сосочком. Та чим-чим, а цим я вмію керувати. Ти запам'ятала, як зверху йшли на ви? Звісно, запам'ятала, що робить мені більше нема що. Інтуїція. Не спрацювала. <laughs> Не спрацювала інтуїція. Біжим. Тепер запам'ятаю.
Я принесла твої трусики. Дрожи, це все тобі. Дякую, Люба. Пішли оце суд. Пішли за гаражі. Пішли. Ладно.
Гнувся до нього і удав, що хуєм подавився. <laughs> Ще й ляснув себе по дупці, бо цей кадр точно любить гарненьких хлопаків. Він відвіз мене до себе, прикував до велетенського ліжка і пердолив доти, <laughs> доки я не зірвав усі стовпчики. <laughs> Дав мені купу євдиків і хоче, щоб ще прийшов до нього. Можливо, я так насмокчу собі дорогу на його новий проект? Бля, это піздець! <laughs> А тут уже реально фу, ну тут зато весело, тут матюки.
Техногенна катастрофа в Україні. 24 роки тому острів у Чорному морі пережив масштабну техногенну катастрофу. Але українці не здалися. Зараз цей острів – держава у державі, де кожен день відкриває нові можливості. Сан-Андреас – місто, де життя кипить, бізнеси, перегони, спортивні події. Тут кожен обирає свій шлях. Острів на порозі змін, і вони чекають на тебе. Місто чекає на тебе. Стань поліцейським чи офіцером СБУ, зупини злочинців та наведи порядок. Або обери інший шлях, заробляй у кримінальному світі та уникай правосуддя. Вибір за тобою.
Не бійся, Тільдо, мама тут.
О, мама! Та-та-та-та-та-та. Та-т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 а.
У мене ще й печінка болить ось тут. Ой, не печінка, а що це таке? Бля, як це? А що це таке? Почекай. Це. Шніцель. Ой, блядь, не шніцель, а це як його звати? Блядь, який штрудель? Як це називається? Це називається абсент. Сука.
Ой, я випадково.
<laughs> Блядь. Блядь! Блядь! Блядь!
В чому більший кайф спілкування ось так тет-а-тет, або хоча б голосовими, бо там ти чуєш інтонацію. Бо знаєш, я так напишу текстом, там, типу, припустимо, в тексті написано: о, привіт. Нічого не написано. Ніхто нічого не пише. Я забула, що я хотіла сказати. Бережіть себе.
О, там якийсь цей. Марті Макфлай прилетів.
Аго!
Я пердоле, блядь! В натурі! Єбать!
Ася, а дай рефералку. Може тобі в жопу дати? Ну, блядь, сука, блядь. Я б згадала, чому я це не казала.
Тобі пояснили вже, хто такий рейд? Да, я зрозумів це на першому Веніному стрімі, і, власне, мене пан модератор попередив, що там, якщо щось буде, то ти там щось. От. Ну, власне, я готовий до того, щоб щось було, і щоб я там щось. Це вино тут приблизно тобі вистачить, щоб всю футбольну команду таку збухати. Ну, як ми, семикласників, восьмикласників. Ну, ми взяли, коротше, його на наш колектив. І, звісно ж, випили по шляху туди. І зайшовши в залу ДЮСШ, стоїть фізрук якоїсь школи і зустрічає нас фразою: «О, щось перегаром завоняло, напевно, 12-та школа прийшла». Він не помилився, власне, 12-та школа прийшла <laughs> на перегарі. І ми зазвичай на всяких турнірах футбольних вилітали дуже швидко, але тут допінг білої скелі нас якось так зарядив, що ми посіли у підсумку призове місце на цьому турнірі, використавши такий допінг. Так що ми порушували допінг ще до пана Михайла Мудрика. Це крінж, я рахую, допінг в юному школьному віці дуже-дуже поганий. <laughs> Чи не п'ю я не п'єш з тих пір? Ні. Трохи пізніше я завершив кар'єру в цьому спорті. От, тому
До побачення.
Закривай.
Все, запаковуємо і назад відправляємо.